Привіт! У нас все те саме. Встали, поснідали, граємось. На вулиці сонечко. Вчора було гарно, тепло, і сьогодні теж буде тепло. Я вчора не виходила на двір, діти були з батьками, от, а я день у копах, <laughs> коротше, можна і так сказати. І почала ще ж дивитися новий серіал, де мені Люда каже, подивись, «Вітряний», дуже схожий на «Криваві квіти». Ну, сюжет сам. То я вчора почала дивитися, подивилась пару серій, ну серія 2 години. Оце таку я серію подивилась, то бачу, що фільм буде цікавий. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, легкого понеділка, смачної кавусі. Я вже дві випила. Сьогодні раненько прокинулася, ще всі лежали, так я собі там пішла нишпорить, <laughs> понишпорила кави, раз зварила, другий раз. Та й добре. Сьогодні Люда їде по справах, ми залишаємося самі на господарстві. Буде все добре, <laughs> все буде добре. Зранку прокинулась, відчуваю, що з головою непорядок. Оце ліва, ця півшарок, <laughs> це, чи як його правильно сказати, ну, болить і все. І відчуваю, що це ж не тиск. Поміряла тиск у нормі, поки кави не випила. Ну, все одно якась голова чамренна. Це ж вчора і сьогодні дуже сильні магнітні бурі. То трохи, трохи космодром, <laughs> але нічого. Все налагодиться і все пройде. Що це ти зробив собі? Халабуду?
Да.
Заховався? От кого? От кого ти заховався? От кого? От кого? От кого ти заховався? Від вовка? А де той вовк?
Зараз піде і заховаюсь
Прийде? І що? І що буде робити той вовк?
на вулиці.
Ні, так а як прийде, що він нам буде робити?
Нічого, бо я сховався.
А я думаю, що він нам робити буде, той вовк. Ти хто?
Черепашка ніндзя.
А я хто?
Людина.
Я сьогодні людина.
Павук.
А, не просто людина, павук. Так я ж не вмію лазити, я здорова, я нікуди не вилізу. Давай мені щось інакше придумай, героя інакшого.
А це зла черепашка ніндзя. Ти будеш собі ми будемо битися.
Ну, добре.
Постарієш з тими, хто поряд з тобою, а помреш ти з тими, хто в тебе в душі. Обіймаю всіх і всім бажаю мирного дня. Так, піду посушу свої три пера в два ряда. І мені прийшла нарешті постіль з України. Я вам зараз її покажу. Це щось неймовірне. Що отримала постіль, довго чекала, дивіться, в якому пакуванні вона приходить. Зараз покажу. Застелю, покажу, яка це краса. Нарешті я отримала постіль, яку чекала довгенько. Тканина дуже приємна до тіла. Муслін, жатка, легко переться і не кошлатиться, не скручується. Саме головне, що є літня ковдра. Я дуже полюбляю літні ковдри, на них не потрібен пододіяльник. Але якщо треба, на сторіночці можна замовити таку ж саму із пододіяльником. Можливо, хто бажає. Дуже суперська. Прям королевська. Я, як кожна жінка, люблю все красиве і якісне. І постіль в тому не виключення. Тому, дівчатка, дуже великий вибір. На любий смак, на любі кошти. Поспішіть. Чи на подаруночок, чи просто, як на мене, так кращого подарунку не потрібно. Переходьте.
Подивіться, обов'язково собі щось виберіть. Вчора донька мені запропонувала вечором прогулятися з нею по парку. Приїхала після роботи, я довго вагалася, потім погодилась, ні каплі не пошкодувала. Настільки зелено в парку, настільки, ну, дуже гарно. Просто, як ото, знаєте, колись носили, там уже і зараз носять книжки Ієгови, віра така. І там в книжках вічне те життя, що зелено, всі посміхаються, оце один в один. Дуже мені сподобалося. Потім ще пішли купити водички в магазин, вгору так піднялися. А там ресторанчики, бари, і так смачно кругом пахне, і захотілося мені риби. Зайшли, замовили риби, міні-порцію. Ну тут риба, саму рибу не дають, дають з картоплею фрі. А картоплі навалили, я не знаю скільки. Там на гарну компанію під гарну бутилку. Ну, рибку з'їли, картоплю сьогодні, звісно. Картоплю сьогодні викинула. Вона вже на другий день і не смачна, і вчора вже ввечері її ніхто не їв. А от рибку з'їли з задоволенням. Тріска в клярі дуже смачна. Хвастаю, знаєте, як діти хвастаються в дитинстві. Дубайський білий шоколад і дубайський чорний шоколад. З самих Дубай. І ой, який красивий. Глянь. Дуже смачно. І білий смачний.
Ворог продовжує тиснути, продовжує свої дії, застосовуючи піхотні групи, малі штурмові групи для того, щоб вони накопичувалися і проводили вже.
Худаємо.